Сьогоднішній випуск присвячено хлопцю, який створив сайт, щоб підглядати за дівчатами, що були для нього занадто привабливі, а потім примудрився нашкодити цілому світу. Мова про Марка Цукерберга, людину з однією вдалою ідеєю, за якою пішла низка поганих і безглуздих ідей. Потім він взагалі перестав вигадувати щось нове, натомість почав скуповувати чужі проекти, щоб їх потім зіпсувати. Його перша й остання вдала ідея, що зробила його мільярдером, зараз описується у Вікіпедії як засіб, що знищує знання. Ну просто прекрасно. Цей чоловік наочно демонструє, що гроші не куплять тобі харизми, привабливості чи навіть здатності кліпати з нормальною частотою. Марк – класичний приклад токсичного ботана, псевдоальфа, король нездар і підроблений геній, чиє місце в підручниках історії. Марк Цукерберг народився у місті Добс-Феррі, штат Нью-Йорк, у родині матері-психіатра й батька-стоматолога. Його мама кинула медичну кар'єру, щоб допомагати чоловікові у стоматологічному кабінеті, що приблизно те саме, якби шеф-кухар дорогого ресторану пішов працювати адміністратором у піцерію свого чоловіка. У Марка було троє сестер, він був єдиним хлопчиком у родині. Всі розповіді про його дитинство зводяться до того, що він був маленьким комп'ютерним генієм і створював проекти для своєї родини. Одним із таких був Зукнет, внутрішньосімейний месенджер, і це, мабуть, єдина корисна річ, яку він коли-небудь створив. Цукерберг навчався у престижній школі-пансіонаті Ексетер, її девіз «Чи знаєш ти, хто мій батько?». Потім він вступив до Гарварду, який можна охарактеризувати як університет для самовдоволених снобів. Одного вечора у 2003 році, після п'яної сварки через відмову дівчини, Марк вирішив створити сайт FaceMash, де студенти могли голосувати, яка з однокурсниць гарніша, використовуючи фото, вкрадені без дозволу. Це призвело до скандалу з адміністрацією Гарварду і пізніше навіть із Конгресом США. Згодом Марк створив Facebook, хоча кілька однокурсників стверджували, що ідею він вкрав саме у них. Цей конфлікт спричинив численні судові позови, які згодом стали основою популярного фільму «Соціальна мережа». Сам Марк цей фільм не оцінив, бо там його зобразили не в найкращому світлі. Приблизно тоді ж Марк зустрів свою майбутню дружину Прісциллу Чан, з якою він познайомився в Гарварді. Попри очевидну зовнішність розлученого чоловіка у кризі середнього віку, Марк досі щасливо одружений із Прісцилою, і вони мають спільних дітей.
Ймовірно, це єдина його серйозна дівчина за все життя. З того часу компанія Facebook регулярно ставала епіцентром скандалів через ігнорування конфіденційності, маніпуляції алгоритмами та масштабні збої, які породжували дезінформацію і навіть справжні трагедії. Найжахливішим прикладом став геноцид у М'янмі 2017 року, коли Facebook фактично ігнорував попередження про поширення ненависті. Попри обіцянки Цукерберга виправити Facebook, ситуація лише погіршувалася. У 2021 році компанія змінила назву на Meta і намагалася створити мета-всесвіт, втративши майже 14 мільярдів доларів. При цьому сам Цукерберг став одним із найбагатших людей планети зі статками, що оцінюються в десятки мільярдів доларів. Але гроші не можуть купити йому ні харизми, ні відповідальності. Окремим скандалом стала історія з Cambridge Analytica, коли дані 87 мільйонів користувачів Facebook були незаконно використані для політичних маніпуляцій, включаючи вибори Трампа та Brexit. Проте Цукерберг і тут уникав відповідальності. Останнім часом Марк намагається бути модним, мужнім та сучасним, з'являючись у подкасті Джо Рогана, де він поскаржився, що адміністрація Байдена тиснула на нього через поширення антивакцинаторських матеріалів на Facebook. Насправді ж платформа давно перетворилась на місце поширення конспірології та маніпуляцій. Таким чином, поки Цукерберг продовжує збагачуватись, його соцмережі дедалі більше втрачають довіру суспільства, стаючи джерелом токсичного контенту. Він, можливо, і багатий, але це не означає, що він має хоч якийсь авторитет чи повагу серед нормальних людей. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, кого ми маємо розібрати наступного разу.